Шановні пані і панове, вісімнадцята година четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року. Депутат міської ради Лисий Іван Миколайович доручив мені перевірити виконання його прохання до Кагарлицького міського голови Панюти про вжиття заходів стосовно прапора. Тобто прапор повинен бути приспущений і мати чорну стрічку на всіх будівлях, закладах, незалежно від того, вони державні чи недержавні. Оскільки сьогодні день трауру по воїну, який помер, і сьогодні він похований у селі Черняхові. Це Грушовий Олександр Володимирович із Черняхова. Так от вранці сьогодні, коли тут його, так сказати, провозили по центру Кагарлика і туди по вулиці Столичній на Черняхів, от, мешканці, значить, зібралися, провели його. Але е, прапори не були приспущені і тим більше не було чорної стрічки. Я доповів е, депутату Лисому, який тут же зателефонував керівництву Кагарлицької міської ради. Ті, значить, е, сполошилися, визнали свою вину і сказали, що оскільки сьогодні день траура, а він ще продовжується, то вони пообіцяли депутату Івану Лисому виправити помилки. Іван Лисий доручив мені приїхати і перевірити це виправлення помилки. І разом з вами на відео обійдемо і подивимося, як виконано прохання депутата Івана Лисого. І саме основне розпорядження Кагарлицької міської ради стосовно вшанування пам'яті Грушового Олександра Володимировича.
Значить, е, я хочу що сказати, що м, проколи Кагарлицької міської ради це не вперше. Не вперше. І як з гуся води. Ніхто ніякої відповідальності не несе. Не несе. В той час, коли я забувся в літній кухні виключити світло, забувся просто. До мене вірвалася група озброєних з тероборони і поліції, обшманали хату, подвір'я, пізніше побили до струсу мозку, викрали відеокамеру, розтрощили штатив. І досі я нічого не можу повернути, ні відеокамеру, не кажуть, куди вона ділася. Тобто нападники, нападники і організатори цього нападу не понесли ніякого покарання. А тут загинув воїн, воїн загинув, а самі ж видали розпорядження Кагарлицька міська рада про вшанування його пам'яті, де написали на знак скорботи в другому пункті забезпечити приспущення державного прапору України з чорною стрічкою на будівлях і спорудах місцевого самоврядування, підприємств, установ і організацій незалежно від форм власності. І, власне, рішення, рішення сьогодні вранці, коли було прощання в Кагарлику із Олександром Володимировичем, нічого не було приспущено і ніяких е, чорних стрічок не було. Ви представляєте, це ж не мій випадок, що я старий уже сижу вдома, ніч, ніякого впливу, так сказати, на а, захист України вже не можу здійснити. Ходив в воєнкомат, сказали, старий, не берем. <clears throat> Не берем таких, як ти. З тобою більше мороки, ніж е, користі. Хоча я ходив, просився. Так от, А, а тут хлопця, за- молодого хлопця, який загинув, отак наплювали на, на, так сказати, проведення його в останній путь і вшанування його пам'яті. Наплювали. Що там приспустити прапор? Що там стрічку повісити? І оці, як мені розповідав Іван Лисий, типа е, там той в отпуску, той десь там зайнятий чимсь іншим, той чимсь іншим. Е, Що може бути важливіше вшанувати пам'ять про загиблого <clears throat> воїна, який віддав життя за м, нашу свободу? І як з гуся вода. Тоді, коли я не здійснив нічого такого, вони ж тут, тут ось написали, що треба е, приспускати прапор і стрічку а, чіпляти чорну <clears throat> на прапор. Там написали, Обухівські написали, гомон. Треба е, виключати світло е, наружне, а не внутрішнє. А мені пред'явили, що я, значить, порушник, що я не виключив світло всередині приміщення. І за це побили. І теж ні з кого, як з гуся води. Я полу- отримав струс мозку, відлежав у лікарні. Ну, це я вже надоїв вже всім. Тут мова йде ось ось сьогодні. Сьогодні. Хто поніс покарання? Панюта підписав розпорядження, роздав усім, хто за що відповідає, і ні хрена. Військовий стан, не виконано розпорядження. Що роблять а, під час військового стану із отакими <clears throat> невиконавцями під час війни? Розстрілюють, а ви зуби скалите. І ой, вибачте, ми забули, ми у нас то-то, то-то. І все прочее. І, ні, і ніхто не відповідає. Ніхто не відповідає. Далі я хочу сказати, я раз уже тут депутат Лисий весь час а, і на сесіях, і мені каже, що треба назви вулиць а, називати і ім'ям тих героїв, які загинули оце зараз на війні із рашистами.
Я згоден. Діло в тому, що м, Україна з часів е, Святослава Хороброго вперше добивається незалежності. То вона була під а, владою московитів. А московити це ж монголо-татари, які осіли там після пограбування України Русі. І там вони до сих пор сидять. І назви вулиць ми до сих пор зберігаємо. Наприклад, Тургенєва. Тургенєва, да, письменник там хорошо писав, все. Але ж Тургенєв, Турген від монголо-татар. До сих пор ми не можемо поміняти назву вулиці на е, воїна, який загинув, віддав життя за незалежність України. Або вулиці там Паркова, там, Каштанова, Південна, там і ще всякі різні такі назви, які не, не стосуються людини. Тут саме для того, щоб підняти дух, підняти, так сказати, патріотизм людей, мешканців Кагарличчини, треба називати ім'ям саме тих воїнів, які віддали життя за незалежність України. Ми ж хочемо, щоб була незалежна Україна. У нас багатюща земля, природа, клімат, все сприяє для процвітання. А ми ось в такій задниці сидимо і не можемо ніяк вигребти. Обов'язково називати вулиці іменами тих хлопців, які віддали життя. Я думаю, що вони нас почують і будуть нам допомагати і в майбутньому. А якщо ми будемо називати вулиці якимись, так сказати, абстрактними назвами, то це викликає підозру. Оті, хто а, називають такими вулицями, вони думають, ага, а раптом нас захоплять рашисти. Оця орда рашистська захопить. І тоді прийдеться підстраюватися під них. Уже ж таке було в Кагарлику. Коли німці захопили Кагарлик і зайшли сюди, то через три дні в парку розстріляли чотириста п'ятдесят кагарличан. Откуда німці знали, кого треба розстрілювати? Та свої ж поздавали.
От і зараз ці нащадки отих енкаведістів, поліцаїв і фашистів теж крутять, вертять. Ага, те вкрасти треба, те, значить, е, назву, так сказати, поміняти. Наплювали, наплювали на загиблого, який, оце, так сказати, не вшанували пам'ять приспущенням прапорів і все. Оце все колаборанти навколо нас, колаборанти. Якщо, дивіться, якби вони відчували, що вони не вміють, не хочуть, не можуть, не бажають а, керувати справами в місті і такому простому питанні, як приспустити прапор і начепити е, чорну стрічку, то вони б давно на, написали заяву про звільнення з посад. Вони ж не пишуть, сидять на посадах, керують. Того, що ми мовчки спостерігаємо за їхніми і бандитськими і безтолковими цими діями. Це ж не вперше. Дивіться, на вулиці Зеленського, а, до речі, от вулиця Зеленського названа ім'ям воїна, який загинув в Афганістані. В Афганістані. З якої статі? Воїни, які загинули в Афганістані, вони були загарбниками. Такими ж, як зараз, оце зараз а, наші оці нападники на нас, рашисти. Чого ми туди поперлися? В Афганістан? Чого? В чужу країну? Мене теж туди пхали. Я сказав, не піду. Виключили з комсомолу. Хотіли вигнати з армії, не вийшло. В присязі написано захищати народ, тоді був Радянського Союзу. Що я й зробив? Суд, суд не дав мене звільнити. А зараз назвали. А нашого воїна, який бореться і загинув за, так сказати, незалежність України, не хочуть давати назви вулиць, де він жив. Це ж абсурд, бардак. Тому, Іване Миколайовичу Лисий, я ж ваш помічник, я вас повністю підтримую. І всю оцю, так сказати, вакханалію з назвами вулиць треба припинити. Треба називати іменами тих, хто віддав життя за незалежність України. Тому що, якщо ми будемо так тіліпатися, то знов буде бардак, знов не буде незалежності, знов ми будемо в рабстві. І знову ми оце будемо потерпати. Тепер стосовно От що я другий раз приїжджаю і оце всім розказую. Хто я такий? Я ніде на, на роботі не числюся, не депутат, я ніхто. Де Кагарлик, ТБ Кагарлик? Де телестудія, де Лавриненко, де Добровольська, де оператори там, монтажери і всі прочі, які нещодавно <clears throat> отримали мільйон вісімсот тисяч на дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий роки для свого розвитку. Так от у е, резолю-, розпорядженні е, міського голови написано, що забезпечити оприлюднення цього розпорядження в засобах масової інформації. Я подивився, ТБ Кагарлик учора Лавриненко розказує, півчаса розказує про жнива, про прибирання вулиць, про те, про се, про лікарню, про нагородження там. Ну, в общем, а от викона-, виконати розпорядження міського голови не виконує. Тут же написано, що оголосити по всім засобам масової інформації. Я не знаю, як там в газеті Владимиров там і цей Микола, як його, фотограф наш, як вони там справилися з цим оголошенням. Но в ТБ Кагарлик нічого ніхто не оголошує. Разом з тим Лавриненко допускає на свою сторінку в Фейсбуці а, пані Будласку, яка виставляє мої ролики, як я тут паскужу і гнижу нашу кагарлицьку владу, поліцію, тероборону, обухівських і обласних там і усіх там е, центральних органів влади. Все, будь ласка, там всі люди дивляться, читають і бачать. Де йде, так сказати, критика, не паскудство, <laughs> я вибачаюсь, я нікого не паскужу, я, я говорю правду, мені нема чого. А, так він от е, розпорядження Панюти, де предписано оголосити всім засобам масової інформації, він не оголошує. Разом з тим допускає е, на свободний вільний перегляд ролики е, фактично мої.
які там виставляються. Люди дивляться. То на кого він працює? За що ви йому заплатили мільйон вісімсот тисяч? Тебе Кагарлик. І вони тут носа не кажуть. Ніде. А щось тут балаболять от по цьому по радіо, що, що нікому воно не потрібне. Отут треба бути. От витикати носом владу, прапори, стрічки. Е, прийняли рішення міською радою три роки тому назад прибрати каміння по вулиці Зеленського, е, один. Дали тиждень. Пригрозили, що якщо не приберете, то штраф згідно адміністративного кодексу. Пройшло три роки, не тиждень, а три роки. Каміння вже вросло в землю, обросло бур'яном. Ніхто не прибирає. Рішення не виконано. Капець. Була буря дві неділі тому назад. Повалило деякі, на деяких цвинтарях прапори, на могилах воїнів. Прапори ті обшарпані. Он на танку теж завалило прапор. Взагалі, навіщо той танк? Навіщо він там, железяка та стоїть? Кому вона потрібна? Здати його на металолом, а гроші передати на Збройні Сили України. На покупку всього необхідного для захисту і безпеки наших воїнів. Нащо він там стоїть? Він ніякого впливу, він вже, так сказати, непридатний для, для використання. Железяка, тонн сорок металолому. Здати гроші перечислити Збройним силам України. Так ні, прапор там повалило, прилип до башні, вже там під гусениці лізе. То не ви його при, приспустили, то вітер, буря. І він до сих пор там лежить. І так би і лежали і на Довжику, на кладовищі, якби я їх не підняв. Я не знаю, я все зараз поїду на могилу до Василя Григоровича, Мамія, йому сьогодні сорок день. Почитаю там молитву, пом'яну і подивлюся, що там з прапорами на цвинтарі. Так, ну добре, зараз подивимося, що робиться з прапорами, які, які не приспущені були вранці.
Так, шановні друзі, беремо мою балалаєчку таку примітивну. Ту ж украли і не віддають. Ага. Ось, будь ласка. <laughs> П'ятиетажна Кагарлицька міська рада. Не то, що приспустили прапор, отам майорів зверху, і повісили стрічку, а взагалі прийняли його, <laughs> сховали прапор взагалі. Ви представляєте? Державний прапор взяти і заховати. Ну, а ті ось, <laughs> як висіли, так і висять. Не приспущені, ніяких стрічок немає. Ось тут на вході. <clears throat> Кажуть, <laughs> Льоня Кононенко у відпустці. Завхоз. А він тільки може драбину таку достати, щоб добратися до нього. Та там же тросики, ролики. Унизу крути, і воно спускається. Чи вже приржавіло. Ось так. Тьфу на вас. Так, тепер дивимося. Ага, ось і цей прапор. Тоже, тоже нічого не зробили. Ні стрічки чорного, не приспустили. О. А можна було. Ось дивіться, ролик. Тросик тягнеться туди наверх. Ну не буду ж я тут самовольничати. Правильно? Так, ну, інтересно. А там біля тої міської ради, двохповерхової. Дорогу зробили, а тротуару немає. Ні на велосипеді їздити неможливо, ні на пішки ходити. Небезпека попасти під машину. Так, ну там я бачу теж. Абсолютний ноль, нічого. Як висіли вранці, так і висять. Ні стрічки, не приспущеного, нічого немає. Так, навіть не буду ходити.
Ну, в інших місцях, якщо влада не може у себе здійснити захід вшанування, приспустити прапор, сьогодні ж це рішення, воно дійсне до кінця дня, вісімнадцята година. Прапори повинні бути приспущені в стрічках. Так що, Іване Миколайовичу, <clears throat> доповідаю вам, що не то, що виконали ваше прохання, а зробили ще гірше. Взяли зовсім прийняли прапор на, на... сховали, немає. А як би було гарно, якби він був приспущений і майоріла е, чорна ленточка. Оце було б видно, що да, у Кагарлику траур. Музику включати в автомобілях веселу не можна. Знали б водії, а так ніхто не знає. В общем, бардак. Що тут казати? Так, все в мене, шановні друзі. Думайте, що робити з цією владою.